Доброго ранку!
Доброго
Починаємо наше заняття. Дивись уважно на екран. Єсенія, подивись, будь ласка, хто до нас завітав?
Півень.
Правильно, це півник. У півника горечко, заболіло горлечко. Він холодну воду пив і морозиво він їв. Курочка куткудаче біля півника аж скаче. Не пий, півнику, холодної води, щоб не трапилось біди. Так, Єсенія, що трапилось із півником? Він захворів, так? А чому він захворів?
Холодную воду.
Так, молодець, він пив холодну воду і їв морозиво, так? Добре, молодець. А які поради давала йому курочка? Щоб він не пив холодної води, так?
Да.
Добре, молодець. Чи тобі шкода півника? Шкода, так? Він захворів. Його дуже шкода, бо в нього болить горлечко. Єсенія, скажи, будь ласка, а як можна допомогти півничку? Його потрібно лікувати, так? Таблетки, мікстури давати, компреси до горлечка прикладати. Вірно?
Да.
Добре. А чи відомо тобі, що лікувати можна не тільки ліками, але й чуйністю та добротою, теплими та щирими словами? А які саме слова ми скажемо півникові, аби заспокоїти його, підбадьорити, щоб він якнайшвидше одужав? Одужай швидше, півничку. Так? Правильно, можемо так сказати півничку? Підтримати його? Можемо. Не сумуй, півничку, ти незабаром одужаєш. Усе буде добре, ми з тобою, так? Можемо так підбадьорити нашого півничка? Можемо. Ой, ти наш миленький, як шкода, що ти захворів. Лягай у ліжечко, тобі стане краще. Ось так ми можемо нашого півничка підтримати і підбадьорити. Так? А тепер давай розкажемо півнику, що потрібно робити, аби не хворіти. Щоб ніколи не хворіти, треба вправи вам робити. А ще, півничку, щоб не хворіти, необхідно з водичкою дружити. Єсенія, скажи, будь ласка, для чого нам потрібна вода? Як ти вважаєш? Щоб бути чистими та охайними, вірно?
Да.
Так, добре. А чому слід мити руки, як ти вважаєш?
Чтобы они были чистыми.
Так, молодець, вірно. І щоб не один вірус не був на заваді нашого здоров'я, вірно? Так? Добре. Давай покажемо півничку, як правильно мити ручки. Як ми миємо ручки? Ось так, да? Так, Єсенія? Покажи півничку, як треба мити ручки. Покажи. Ось так. Добре, молодець. Отак гарненько миємо ручки, щоб вони були чистенькі, так? Добре, молодець. Щоб ніколи не хворіти, треба руки із милом мити. Той, хто умивається, з рушничком вітається. А в чистесенькій водиці треба чисто мити личко, мити овочі і фрукти, їсти свіжі всі продукти. І тоді, моє дитятко, у тебе буде все в порядку. У народі кажуть, чиста вода хворобі біда. Давай з тобою запам'ятаємо це прислів'я. Повторюй за мною. Давай разом з тобою. Чиста вода хворобі біда. Наш півничок повеселішав, його горлечко майже не болить. Він хоче з тобою пограти і дещо запитати. Давай з тобою пограємо в гру. Я буду тобі читати твердження, а ти повинна сказати, це корисно або шкідливо. Слухай уважно. Робити ранкову зарядку. Це корисно чи шкідливо?
Полезно.
Так, молодець, це корисно. Пити холодну воду. Це корисно чи шкідливо?
Нет.
Шкідливо. Може?
Нет.
Шкідливо.
Нет.
Так, це шкідливо, молодець. Тривалий час дивитись телевізор. Це шкідливо чи корисно?
Нет.
Правильно, це шкідливо, так? Треба робити перерву. Трішки подивились телевізор, відпочили і можна знову подивитись, вірно? Далі. Гратися у пісочниці. Це корисно чи шкідливо? Корисно, так?
Да.
Вірно, це корисно. Їсти забагато цукерок. Це корисно чи шкідливо?
Нет.
Це шкідливо, так? Добре. Плавати. Це корисно чи шкідливо?
Корисно, вірно? Плавати – це корисно для здоров'я. Облизувати бурульки. Це корисно чи шкідливо?
Нет.
Це шкідливо. Облизувати бурульки – це шкідливо, бо можна захворіти і буде боліти горлечко, як у нашого півничка, так? Смоктати пальці – це шкідливо чи корисно?
Нет.
Правильно, це шкідливо. Так робити не можна. Вживати овочі – це корисно чи шкідливо? Це корисно, вірно? Там багато вітамінів, а також корисно їсти фрукти, там теж дуже багато вітамінів. Добре. Мити руки – це корисно чи шкідливо?
Я вообще не
Корисно, так? Треба мити ручки. Так, ось так. Так. Добре. Гуляти на свіжому повітрі. Це корисно чи шкідливо?
Да.
Молодець, вірно. Корисно гуляти на свіжому повітрі. Молодець. Брати їжу брудними руками. Це корисно чи шкідливо?
Кушать грязными.
Нет.
Правильно, це шкідливо. Перед тим, як щось їсти, необхідно помити добре ручки. Вірно? Так.
Да.
А тепер послухай віршик. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана, мию милом щоки, шию, бруд водою себе змию. А зараз давай ще пограємо в одну гру. Тобі необхідно продовжити речення. Ось слухай уважно. Якщо будемо чистити зуби, то вони будуть якими?
Щитами.
Вірно, молодець! Будуть чистими, здоровими, білими, так? Далі. Якщо митимемо руки, то вони не будуть якими? Вони не будуть брудними, неохайними, так? Далі. Якщо митимемо обличчя, то воно буде яке?
Щитами.
Правильно, молодець, чистим, охайним, блискучим, здоровим. Далі. Якщо робитимемо гімнастику, то будемо якими?
Здоровими, сильними та мужніми. Вірно?
Да.
Молодець. Добре. Ось ми допомогли нашому півничку одужати, підтримали його, розвеселили, багато чого навчили. Давай з тобою ще раз нагадаємо, що слід робити, аби не хворіти.
Кушать фрукты.
Молодець, їсти фрукти, овочі, так? Добре.
Руки.
Правильно, молодець, мити ручки. Молодець, робити зарядку, так? А ще гуляти на свіжому повітрі, так? Що ще робити? Чистити зубки, так? Вмиватись. Тоді ми будемо здоровими, так? І гарними.
Да.
Так, добре. Молодець, Єсенія. А зараз я пропоную зробити тобі ось такий рушничок. Бачиш, який він гарний?
Да.
Для роботи нам необхідно прямокутник із паперу білого кольору. Заздалегідь підготовлений. Бачиш, ось отут от я заздалегідь вже порізала його по краях з обох сторін на тоненькі смужки. Ось, бачиш? Наш прямокутничок з обох сторін порізаний ось на такі тоненькі смужки. Смужки різнокольорові, пелюсточки для квіточки та кружечок зеленого кольору. Це серединка буде нашої квіточки. Клей П В А та серветка. Але перед тим, як почати працювати, давай з тобою зробимо пальчикову гімнастику. Дивись уважно і повторюй за мною. Узяли духмяне мило, добре руки з ним помили. Полетіли від води бризки з рук туди, сюди. Рушничок я свій беру, швидко ручки обітру. Ось ми пальчики наші розім'яли, тепер приступаємо до роботи. Беремо жовту смужечку, змащуємо її трішечки клеєм, ось так. Трішечки відступаємо від бахроми нашого рушничка і приклеюємо до паперу нашу першу смужечку.
И
Зайвий клей прибираємо серветкою.
Беремо далі рожеву смужку, змащуємо її ось так клеєм трішки.
Ой.
І трішечки, і трішечки необхідно зробити відстань від жовтої смужечки і приклеїти рожеву поряд.
Вот такие.
Ось так. Зайвий клей прибираємо серветкою. А тепер з іншої сторони будемо зараз е, приклеювати наші смужки. Ось беремо спочатку жовту смужечку, змащуємо її клеєм, ось так. І трішечки необхідно відступити від бахроми нашого рушничка і її приклеїти, цю смужечку, ось так. Зайвий клей прибираємо серветкою, ось так. Беремо рожеву смужечку, змащуємо її клеєм і трішечки зробили відстань від жовтої смужечки і приклеюємо рожеву поряд. Ось так.
Я попробую какие.
Да.
Зайвий клей прибираємо серветкою. Далі беремо зелений кружечок. Це буде середина нашої квіточки. Змащуємо її клеєм, ось так. Ось так посерединці на папір переклеїмо ось отак. Посередині приклеюємо наш кружечок. Далі приклеюємо з тобою пелюсточки. Беремо першу пелюстку, змащуємо її клеєм, ось так. І спочатку зверху, починаємо зверху, ось так приклеїли пелюсточку. Зайвий клей прибрали серветкою. Далі беремо другу пелюстку, змащуємо її клеєм і ось так збоку приклеїмо другу пелюсточку.
М.
Беремо третю пелюсточку
Нет. Надо.
і приклеїмо з іншого боку.
М.
Ось так.
Другую сторону черту.
Зайвий клей прибираємо серветкою. І у нас залишилася ще остання пелюсточка. Четверту пелюсточку приклеїмо знизу.
Дивись, Єсенія, у мене вийшов ось такий гарний рушничок.
Вот.
Молодець. Мол- Молодець, Єсенія, який в тебе гарний рушничок. Молодець. Дуже гарний рушничок у тебе. Тобі сподобалось заняття?
Да.
Я дуже рада, що тобі сподобалось заняття. А що ми сьогодні з тобою робили? Що ми з тобою?
Где?
Рушничок. Рушник.
Рушничок, так? Добре.
Да.
Молодець. Дякую за роботу. Ти дуже старанно працювала. Молодець. Добре тоді. На цьому наше заняття завершується. До побачення, до нових зустрічей.
Побачення.
Побачення.